Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято України. Я знаю, від свята ти відлив, бо за свободу знову стоїш на ній.
Дякую.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
Чекає небо, мирне голубе, ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
А я вареники я з мамою ліплю, щоб захисник не був голодний мій. Вони поїдуть на передову, козак повинен ситний йти у бій.
Спасибі, любі наші захисники, що можемо на кухні ми стояти, з любов'ю випікати пироги, покрову пресвяту величати.
Спасибі вам, скажу, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Голодна не буде країна таки, хліба ціну цьогоріч пізнали.
Моя країна матиме хліб, сіль, мій захисник, не будеш ти голодний. У нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
Я мрію вже про зустріч із тобою, мій захиснику, моя надія й віра. Ти вийдеш переможцем з цього бою, у тебе вірить наша Україна.
І ми тебе зустрінемо з хлібом сіллю, і переможну пісню заспіваємо, і буде радість зустрічі весілля, спасибі, що надії нам вселяєш.
Скажу спасибі вам, захисники, що врожай картоплі вже зібрали. Ми овочі склали у мішки, на фронт другий хліб відправляли.
Мій захиснику, спасибі вам, що мали змогу. Ми з мамою овочі банки ховали. Прийми від мене овочезну допомогу. Голодні не будьте на фронті солдати.
Та вірю і в Бога буду молити, щоб ця передача була остання, щоб швидше ці банки тобі спорожнити. Нас переможно чекає світання.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школу збиратись. Завдяки тобі у школу я ходжу, заради перемоги буду я навчатись. Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Прошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю. В день перемоги одягну таку, все буде Україна, точно знаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що це іграшка, що він не справжній, але я маю мрію таку бути таким, як ти, відважним.
Спасибі тобі, що нас захищаєш. Якби ці іграшки справжні були, я б все зробив, і ти прекрасно знаєш. Тобі ми зброю цю передали.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я можливість маю гроші збирати. Вже небагато я допоможу, можливо, тепловізор ще один придбати.
Спасибі тобі, мій захиснику, що улюбленою справою займаюся, хобі розвиваю, тобі допоможу, грошей назбирати намагаюся.
Спасибі тобі, мій захисник, що більше всього знаю. Знання – це сила, і я це доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість шанувати героям загиблих квітами у вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну, вони всі не дарма козацького роду.
Спасибі тобі, каже наш захисник, що має можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
З хлібом, сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможню пісню заспіваєм, слава Україні, герої переможуть.